Дубінский Богдан Олександрович. Я вам обіцяв зняти. Я, короче, пересніму цю частину, бо я там в другій частині трошечки солгав. Ну, це друга частина вже. Я її все одно вже переснімую. Так, на чому я остановився? А, на яєчках. Так, зараз я буду показувати вам всі яєчка мобів. Так, перші тут яєчка. Оці яєчка — це змії. Другі — це оці. Третє це. Ой, ігра зависла. А це, оце, оце, а це, та вже зайду вже під воду. А це мурена. Далі йде бобер. Друге зебра. Третє. Ой, ну я це показував вам вже. Четверте канарка. Так, цих тварин я вже вам показав. Далі вже треба взяти ще два яйця. Далі беремо оце яйце і оце яйце. Оце яйце. Запам'ятайте. Оце розове яйце — це фламінго. Оце жучок. Вони можуть бути любого виду. Від білих до коричневих. Короче, далі. Трошечки я затягну це відео. Ну нічого. Хоча ні, не затягну. Бо тут уже далі йдуть такі тварини, що не треба вже затягувати відео на 20 часів раніше. Беремо ці яйця. Ой, я замінив так. Все. Оце яйце — це мамонт. Запам'ятайте це. Далі. Оце яйце касатка. А оце яйце. Ой, який кринж. Так. Диви, що буде, якщо їх ударить. Це. Ой, не туди постав. Так, це. Летающие фонарики, я на них кажу всегда.
А це? Ах, ёшки. Це. Так, дальше. Не затягнеться відео. Так, все, з вами був Дубінський Богдан Олександрович. Всім здорово, всім пока. Кстати, це мій будинок. Всім здорово, всім пока-пока. Пока.